Всім привіт! Я радий вас вітати на каналі Diapchick G. Ми будемо далі проходити ігру X-Men Legends два. Підняття, можна встанов... становлення апокаліпсису. Це четверта частина. Наперед вибачаюся. Е, взагалі тут четверта частина була записана, але якимось чином знов щось погано спрацювало. І я пройшов, зберігся і не записав цю, цю частину. Але я все рівно зроблю коротко, що я пройшов.
Will do.
Дивіться, так от, ми вертаємося назад самий, що я, власне, прийшов. Тут у залі багато буде мобів. Е, вони будуть йти великими купами, тому вам пропоную відразу їх різноманітними комбінаціями, чим швидше, то й мучити. Далі, йдемо сюди. Е, ну, тобто, як все в зворотньому рядку тут. Бажано зайди зразу наліво, тут буде такий мутант Пайро, його звільніть, і нам допоможе зачистити різні, ну, різних ботів. Так? Тут обов'язково знищіть таку штуку, щоб мати доступ у цю секретну хатин, е, кімнатку, де ви візьмете е, плюс два до тіла, тобто до очків, е, до очків життя. Давайте повернемося назад. Northern Plaza. Е, тут у Northern Plaza вам навіть тако покажу зразу автомат. Е, потрібно що зробити? Піти спочатку. Ну, можете собі сюди, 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 сюди. А цю кімнатку в останній, в останній момент бажано зробити. Е, та як там, якщо не помиляюся, вона є на час, і там потрібно звільнити мутантів. Я не пам'ятаю, що то тільки тут має бути. Тут, тут буде мутант один прикований, і тут буде. Звільнити все окей, потім тут забираєте очки досвіду додаткові. І, ну і власне, нам допоможе розкачати подальшому персонажів. Тут, як ви зрозуміли, далі ем, ми, ми якби в третій частині тут леді удар смерті е, перемогли. І тому ви розумієте, як тут далі. Е, ну, що саме ви опустили. Давайте повернемося в Grand Hall. Що ще такого було? Здається, якщо не помиляюся, ви обов'язково, як будете тут проходити, е, файно подивіться ось тут всі, ну, якісь диски можуть бути, маячки, походу маячок е, і диск на Як то? На Danger, на Danger Room, тобто на небезпечну кімнату тут буде. Обов'язково його візьміть. Файно пролітайте, подивіться. От. Та й в принципі все. Ну і перед тим, тут якраз вже це буде фінал. Тобто, можна сказати, ми зараз тут натиснемо на ворота, буде відлік часу, будуть з'являтися моби пачками. І вам рекомендую зберегтися і, ну, в максимальному рівні, скільки ви зможете, е, ну, максимальний рівень, який ви досягли. І старайтеся, бла, заговорився.
Whoa, hold up there, mate. Don't you know Abyss is that way?
Старайтеся по максимуму досягти максимального рівня перед босом.
Well, you can...
Отак.
It's your...
<laughs> Заговорився, перепрошую, так. А, але тут один прикол, бачите, Пайру немає його. Е, як ви бачите, він типу з'явився, та? Говорив з нами, але чому його немає? Бо тому що ми телепортувалися, я так розумію, це якась така бага. Тобто він десь зник. Менше з тим, так, відкриваємо двері, маємо тридцять секунд витримати атаку. Будемо мочити, я би взагалі рекомендував всім мочити. Так, у минулій серії, чи у цій серії, я каз... я, я не пам'ятаю просто, де я згадував, е, та як в нас є вже, ну, п'ятнадцятий, ні, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рівень, та, здається, все-таки, перепрошую, п'ятнадцятий, відкриваються спеціальні атаки. Е, я тільки вкачав його, ту атаку Nightcrawler, нічному змію. Е, для чого? Бо, по суті, в нас тільки вона є одна, бачите, одна ячейка.
Let's keep it together, shall we?
І тому, ну, я буду тільки для нього її юзати. Потім вже з подальшим розвитком персонажів ви зможете тут, ну, з подальшим підняттям рівнів, зможете, ну, мати їх більше і, відповідно, нараз юзати різноманітні. Бо кожен має, знаєте, свою особливість.
Get this one away from me. Form up on me.
Бачите, Шторм класну здібність дістала таку. Nightcrawler, як ви бачите, до речі, теж цікава здібність. Ставати невидимим, ну, відносно, і, відповідно, збільшується його атака і захист.
Please, remain near me. Right.
Я вам рекомендую не бігти в ті ворота, а паки мобів знищувати, щоб підняти рівень, хай вони спамляться,
Attack my target. Do not stray
доки це можливо. Походу, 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 що все. Все. Тоді вже фінально збережемося. І будемо йти на Абіса. Так, Абіс. О, такий крутезний. Тут а, такі точки в них зберегтися не можна, тільки змінити команду. Вам потрібно. Так. Ай, блін, я ж хотів взяти цю штуку. Чистим. Цікавий бос.
Oh,
My, you have been busy.
Мишку, щоб не заважала. Ну що, полетіли.
Sure thing.
Okay.
Yes. Attack my target. This really sucks, doesn't it? Ain't got the power right now. This enemy is too tough for me. Stay near. Sure thing. Some people think I'm a real drag. Keep it together, people. No. Some people think I'm a real drag. I require help in this one.
Забув сказати, коли у боса, бо в принципі не було можливості, є така штука, як е, Х П, бачите, таке стає якби така полоса життя такого синюватого відтінку, блакитного. Е, він стає невразливий, тому краще не тратити ману, енергію, щоб його атакувати.
If you insist.
Так, давайте тут, перед тим як до нього йти, пошаримося, щоб ем, додаткові очки енергії назбирати, як би сказав, паки енергії, паки на життя.
Okay.
І подивитися, чи тут немає ще чогось цікавого. Так. Не переживайте, бос від нас ніде не втікне. О! Так, одну енергію дістали, так, тут покладемо. Вони нам знадобляться. Знаєте, що мені це нагадує? Е, ті крісла, як е, подивився «Зоряні війни» тре, тре, перший, другий, третій епізод, е, ніби Сенат. <laughs> Там, де різноманітні прибульці є, іншопланетяни, і вони там, той, той канцлер ніби вимовляє різні спічі. Оце таке офтоп невеликий. Е, так, дам сюди тепер. Так, нам треба буде швиденько. Швиденько, що нам потрібно буде? Типа, типа, якби стрибнути сюди, та, я так розумію, так.
You. Yeah.
Так, ну навіть правила. Блін. Коротше, зараз буде весело.
Wanna go out with a bang?
Будуть кидати такі штуки, і їх треба буде або знищувати.
Right.
Чекай, все. Що воно не ой, треба тікати. Треба кинути.
Wanna go out with a bang?
Треба кинути там той корабель, там де він є, який дирижабль, щоб він знищився.
Sorry, friends. Catch! Don't wander off.
Так.
Affirmative.
Цікава фаза гри. Оп. Ну.
Get this meatball off of me!
Okay.
Wanna go out with a bang? Don't wander off. Get this meatball off of me.
Ось такі ось
Send another squad. This should be a blast.
Ті проби.
This should be fun. Enjoy yourself. Keep near me. As you wish.
Ні?
Oh, I'll never tire of this game.
Сюди зараз. Так, і нічного змія, так.
Affirmative. Take them down and make it If you insist.
I require help with this one.
Бах десь який. А чому? Так, бачите, бах не спрацювала здібність нічного змія. Я думаю, через те, що ми типу якби в польоті рахуємося по мапах.
Please forgive Attack my target. We'll show them.
Так, тут зараз теж цікава фаза гри. Ну, тут більше таке дуже, дуже легенько та просто. Є перший, є другий поверх і перший поверх. Тут основне, що зробити, нам е, потрібно таких от тих, тих там, не знаю, кажанів <laughs> перемогти.
Take this one away from me.
І вони мають нам дати доступ, щоб ми включили ті боєголовки. Тут
As you wish. Please, remain near me. This enemy is too tough for me. You were less than formidable.
як е, цей світ Обіто, подивився Наруто, е, Камуї. <laughs> Так, йдемо сюди. А, вже тут блін, дарма пішов сюди. Давай. Сюди. Ну і все, кінець босу. Досить простий. Не є важкий.
And once.
Все. Перший акт, по суті, вже закінчений. Давайте ще позбираємо, що тут нам випало. Знову.
Yes.
Що нічного змія. Так, тут нічого немає. Бачите, подивимося. Завершуємо.
Hello, X-Man. Uh, pre I da oh no gla ma.
Ще раз. Квест. Хоча дуже дивно, чого вони там деякі якісь не завершилися, може через те, що я ще якісь і не взяв. Давайте збережемося. Е, та й в принципі все, кінець дії. Я думаю, кінець четвертій частині. Е, та як ми вже все зробили, зараз вже буде типу другий акт, то я вже другий акт, хай вже буде на наступну частину. Щоб хіба подивлюся, що там випало. А, ще якась штука, вона не дуже нам допоможе.
Та і все, в принципі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та в першу чергу підтримуйте наші Збройні Сили України. Тільки так ми зможемо перемогти.